Все, чудово. Доброго дня. Сьогодні проводимо позачергове засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів. На розгляд комісії подано два листи, три листи. Три листи департаменту, два з них департаменту міського господарства щодо внесення пропозицій по перерозподілу бюджетних призначень на проведення ремонтних робіт відповідно до прильотів, так? Так? Так, тому розпочинаємо. Так, питання 1.1. Лист Департаменту міського господарства щодо перерозподілу бюджетних призначень на відновлення спільного майна багатоквартирних житлових будинків, а саме ми вносимо такі зміни. Адреси треба називати або можемо... Ні, так? Добре. Тут наведено перелік за чотирма адресами на загальну суму перерозподілу 12 мільйонів 400 тисяч гривень. Шановні колеги, є питання, пропозиції? Ні. Пропоную голосувати. Хто за це питання? За одноголосно. Лист Департаменту міського господарства щодо перерозподілу бюджетних призначень на проведення капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків. Це в нас перерозподіл по 5 адресах на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Пропозиції немає. Пропоную голосувати. Хто за? Одноголосно. Питання 1.3. Лист управління дорожнього господарства щодо внесення змін до найменування об'єкту бюджету розвитку. Це уточнення назви, технічна правка. Було капітальний ремонт твердих покриттів тротуарів проїжджої частини перехрестень та зупинок громадського транспорту проспект князя Володимира Великого на ділянці від вулиці Кишинівської до вулиці Давида Ойстраха та вулиці Академіка Заболотного на ділянці від проспекту князя Володимира Великого до вулиці Кримської у місті Одеса. Нова редакція: капітальний ремонт твердих покриттів тротуарів проїжджої частини перехресть та зупинок громадського транспорту проспекту князя Володимира Великого на ділянці від вулиці Кишинівської до вулиці Давида Ойстраха та вулиці Академіка Заболотного на ділянці від проспекту князя Володимира Великого до вулиці Кримської у місті Одеси. Заходи, пов'язані з облаштуванням безперешкодного доступу для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Пропоную голосувати. За одноголосно.
Другий пункт. Розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 4 грудня 2024 року. Пропоную голосувати. За одноголосно. Дякую.
Дякую. Дякую.